Сигнал для дії – критичні моменти, коли заміна тимчасового посвідчення є обов'язковою. Зверніть увагу, якщо ви самостійно зіпсували посвідчення, то за це можете заплатити штраф. В Україні триває загальна мобілізація. Під час дії воєнного стану чоловіки повинні стояти на військовому обліку. А якщо вони змінюють своє місце проживання, то інколи їм видають тимчасові посвідчення. Однак не всі українці розуміють, що це за документ. Розповідаємо, для чого цей документ та коли його треба міняти. Що вказують у тимчасових посвідченнях. На лицьовому боці тимчасового посвідчення вказують його номер, а також фото, прізвище, ім'я по батькові власника та наступні дані. Дата народження, військове звання, склад, профіль військовозобов'язаного, військово-облікова спеціальність військовозобов'язаного, категорія, придатність до проходження військової служби за станом здоров'я, зарахування у запас військовозобов'язаного, необхідність у повторному медичному пересвідченню військовозобов'язаного, причина видачі посвідчення військовозобов'язаному. На зворотному боці міститься така інформація. Антропометричні виміри, особливі відмітки, відмітки про військовий облік, підпис військового комісара, печатка, дата, підпис власника про ознайомлення з правилами військового обліку. Тимчасові посвідчення старого зразка мають ідентичну інформацію, але мають дещо інший вигляд. Кому видають тимчасові посвідчення? Тимчасові посвідчення видають кільком категоріям чоловіків, зокрема тим, які взяті на військовий облік військовозобов'язаних та яким надали первинні військові звання офіцерського складу запасу до надходження їх особових справ. Втратили військові квитки до їх отримання. Не проходили військову службу, навчальні збори та не мають військово-облікової спеціальності. Визнані призовними комісіями непридатними в мирний час або обмежено придатними за станом здоров'я. Прибули з місць позбавлення волі. Військовозобов'язаним жінкам, коли треба замінювати тимчасове посвідчення. Це варто робити, коли документи втрачені чи зіпсовані військовозобов'язаними, не мають місця для внесення інформації. Якщо ви самостійно зіпсували посвідчення, то за це можете заплатити штраф, а саме до восьмисот п'ятдесяти гривень. Чоловіка, який не проходив військово-лікарську комісію протягом останніх п'ятьох років, можуть відправити на огляд. Кого можуть мобілізувати цього літа? Ми вже писали про те, що мобілізації підлягають резервісти, військовозобов'язані, особи із запасу віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, придатні за станом здоров'я та чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років можуть бути мобілізовані, якщо вже проходили строкову службу або віднесені до служби запасу другої черги. Призвати також можуть військових, які проходили строкову службу, офіцерів запасу, резервістів, інших осіб із досвідом служби, громадян, які не проходили військову службу та обмежено придатних під час воєнного стану.